Всім привіт! Мене звати Віка і я рада бачити вас на своєму каналі. Осінь для мене – це період змін та розхламлення, тому саме сьогодні я хочу зробити розхламлення своєї косметики. Я з тих людей, котрі постійно купують косметику, тестують її, а часто від великої її кількості я просто забуваю, що вона є, і строк придатності собі спокійно десь сходить. А ще я дуже люблю колекціонувати всі баночки, скляночки, коробочки, навіть не розуміючи, вони мені колись будуть потрібні чи ні. Тому давайте починати робити розхламлення, адже позаду мене тут дійсно велика кількість цих коробок. Косметики така велика кількість, що я почала її зберігати не лише в косметичках, а також в коробках, і в подарункових коробках, і просто так. А ще у мене велика кількість ось таких от тестерів. Спочатку я, звичайно, їх розкладала по різних сумочках, адже, звичайно, вони мені будуть колись потрібні. Зараз я це все зібрала назад, щоб передивитися строки придатності. А розпочну я з ось цієї коробки, адже саме в неї я додаю завжди все. Воно все колись мені буде потрібно, воно все, звичайно, мені потрібно, але ще не прийшов той час, коли я почала нею користуватися або просто вже про неї забула. Тому зараз буду її сортувати і все розкладати куди потрібно. Так, тут є багато вже косметики, яка навіть закінчилася. Звичайно, мені потрібна коробочка пуста від патчей. Вона мені точно знадобиться. Я ще взяла собі коробочку, в котру буду викидати поки весь непотріб, те, що я точно вже не буду використовувати. Я думаю, все ж таки ці <laughs> баночки можна викидати. Також у мене закінчився блиск від Kiko, але одразу я вже купила собі новий. Це гель для вмивання, кремчик, резинка. Це для вмивання потрібно. Закінчились духи. Ще одна коробочка від патчей. Мені здається, мені цієї коробки буде <laughs> дуже мало. Це зажими для волосся. Спонжик, котрий можна також викинути. Лаку також немає. Колись я купувала собі крем. Ну, термін придатності ще актуальний. Можна залишити. Ролер, котрий у мене поламався.
Це була ось така от підставка для спонжика, але я не знаю, наскільки вона мені актуальна, поки залишу це все. Так, це у мене гель для вмивання. Термін придатності до 25-го року, тому залишаю це. Наступне це колись був крем від інституту, але він у мене закінчився, а баночка, звичайно, у мене залишилась. Тому це все також викидаю. Найважче мені викидати ось такі от мініатюрки, тому що мені здається, що я в них можу скласти якусь рідину в подорожі і потім взяти з собою. Але, скоріш за все, потрібно також від неї вже відмовитись. Колись купувала собі глітер. Можливо, потрібен буде все ж таки. Колишня зубна щітка. Так, ось це у мене консилер від Maybelline, але строку придатності я не можу знайти. Ну, непоганий. Треба зберегти в повсякденну косметику, адже я забула про свій консилер взагалі. Помадка, яку треба викинути. Так, це у мене праймер. Так, його я залишаю однозначно. Дивіться, її треба навіть протирати все, але це вже буде згодом. Так, це у мене був кремчик для тіла. Ось це, здається, гель для душу. Так, ще тут трішки є, тому залишаю. Ось це скраб. Ой, тут неймовірний запах, але я давно ним користувалася ще. А, який ніжний запах. Головне — це не перебрати всю косметику і залишити її знов. Але по цій коробочці вже видно, що я частину взагалі викидаю. Так, тут туш. Так, вона також може йде у смітник. Знову тестер. Кісточки мої, котрі також потрібно буде привести до ладу. Зубна щітка. Спонжик. Спонжик також я викидаю. Це також від Патчі.
Це гігієнічна помада від Payot, але я її використовую, вона добре зволожує, я використовую її більше, коли йду на вулицю і вітер, і вона дійсно класна, тому якщо хочете якусь гігієнічну помаду, яка буде зволожувати, щоб губки не тріскали, щоб не були сухими, то можете придбати собі ось таку. Так, що у нас тут далі? Це від зубної щітки моєї також. Це можна викидати, шпательки такі. Колись купила собі, мені дуже був потрібен ось такий от блиск. Що ви думаєте? Він дуже погано намастюється, тому я ним майже не користувалася, але купити, звичайно, мені потрібно було його. Також викину його у смітник. Ще кісточка, духи. Запах дуже класний і майже не використані. Білий олівець може, до речі, залишити, тому що він буває мені потрібен, особливо коли малювати макіяж. Міцелярка. Ну, міцелярку однозначно залишу. Мініатюрка від Mermaid. Це навіть пробник, не мініатюрка. Запах непоганий, але варто його позбутися. Знову шпательок. Листівочка. Ну, це варто залишити. Так, різні помади, до речі, які закінчилися, тому це однозначно йде у мене в смітник. Ось це може залишитися. Це також може залишитись. Лак для нігтів не застиг. Я, напевно, нігті не фарбую вже не знаю скільки років, але лаки у мене є. Так, тут є ще одна помада, яка закінчилась. Ну все, уже місця <laughs> недостатньо, хоча я ще тільки почала перебирати одну коробочку. Так, що тут залишилось? Крем для тіла. Термін придатності тут, а не написаний термін придатності. Скоріше за все, не буду ним користуватися, тому що навіть не пам'ятаю, де він у мене взявся.
Туш, котру також викидаю. Все відкладаю в бік. Засіб для зняття лаку. Ну, нехай буде, можливо, він мені колись буде потрібен. Велика кількість різних олівчиків. А я постійно думаю про те, що у мене немає олівчиків і постійно їх ще підкуповую. Ну, знаєте, це як дівчача хвороба. Ніби немає, а потім десь його знаходиш. Так, тут у мене йде червоний олівчик. Потрібно буде все його перемити, перетерти. Синій. Для різнобарв'я, знаєте, всі кольори. Так, це сірий якийсь. Ось цей, думаю, можна викинути. Ось цей можна залишити. Коричневий. І це дуже мініатюрка, тому це все також йде у смітник. Якась ампулка. Знову не знаю, для чого це було потрібно, що це взагалі таке. Мініатюрка від Clinique. Так, це гель для умивання. Ну просто подивіться, наскільки він манюнький. Мініатюрку я також викидаю. Ось така ще була помада, точніше є. Колір подобається. Так, SPF від Clinique, ну це однозначно я буду викидати, тому що він у мене вже ще з минулого року і, до речі, по консистенції він мені не подобався, він дуже жирний. Так, тут є помади, котрі можна вже, напевне, викинути. Так, тут ще одна. Це від щітки, котрою я, до речі, вже не користуюсь, адже у мене є нова. Ще одна помада. Тут ще різні дрібниці залишились, але я їх тако викину. І почну складати вже речі назад в цю коробочку. Якщо чесно, коли я починаю щось прибирати, я відчуваю дійсно кайф, адже я звільняю місце, я залишаю тільки те, що мені потрібно, і я не починаю ось це от постійно шукати, а де то, а де інше, а воно у мене було чи не було. Тому мені подобається ось цей весь процес.
І зараз у мене залишиться тільки та косметика, якою я дійсно хочу користуватися, і воно в мене не буде оце все захламлено, цих багато різних коробочок непотрібних. Так, що сюди я хочу поставити? Так, верну свої ось ці от кремчики. Або, знаєте, зробимо навіть не так. Враховуючи, що це вся косметика у мене з адвент-календаря від Payot, я знаю, що тут не так багато продуктів у мене залишилося, тому зараз візьмемо ось цю коробочку, повиймаємо звідси все, що у мене є, чи немає, тому що більшість вона дійсно ось таких от пустих. Пусто. Пусто. Тут теж пусто. Ось тут у мене є якийсь засіб. Кремчик для рук. Так, його я залишаю. Коробочку поки залишаю тут. Так, скрабчик є ще. Тут пусто. Так, це ампулки ось такі от. Подивіться, яка їх велика кількість. І це просто захламлення, дійсно захламлення. Тому зараз буду це все складати. Косметика, яка у мене є від Payot, вона буде складена, але без коробочок, і ще й зможу ще щось сюди додати. Просто подивіться, скільки ще цих продуктів, котрі можна використовувати, а я просто забула про них, тому що вони у мене складені були в коробочці. Одразу, маючи пусту коробочку, додам ще сюди гель для вмивання від La Roche. Також додам ось такий от крем від Зая, він був для обличчя, здається, тут написано, да, для обличчя з алоє. Я лише для того, щоб змінити свої крема, тому що шкіра часто звикає до одного і потрібно щось змінювати. Тому його ще залишу, можливо, він мені буде дійсно потрібен. Водичку залишаю. Також залишаю ось таку от міцелярку, це теж від Payot у мене. Дам другий шанс ось цьому от хайлайтеру. Я люблю хайлайтер, але не часто просто його використовую. Праймер. У мене також ще є це міцелярка, яку я також залишаю. А ось це була у мене не міцелярка, а засіб для зняття макіяжу, тобто це міцелярне молочко. Бачите, воно відрізняється.
Це також залишаю. Так, необхідно ось ці от коробочки поскладати і піти одразу їх викинути. Поки складу їх сюди. Так, давайте одразу глянемо, що у мене тут є по коробочках. Ось це був освітлюючий крем для повік, але тут також просто пуста уже коробочка. Цю коробочку викидаю. Коробочки від патчі. Так, що тут ще такого? Ага, різні брошурки, котрі я зберігаю. Так, це все також у смітник. І ще у мене тут крем-флюїд для інтенсивної ревіталізації шкіри. Крем залишаю, коробочку викидаю. Крем складаю поки сюди. Від Payot гельчик також поки сюди. Також у мене є ось така от мінеральна пудра від Hillary, але враховуючи, що у мене є від іншого бренду, я цю ще навіть не розпаковувала, тільки зробила на неї огляд. Так, її відправляю також сюди. Свій блиск від Kiko додаю сюди, духи, глітер, кремчик від Eritos. Це дуже люблю цей бренд, тому залишаю, звичайно, і він у мене не так давно. Оцей запах, він просто топчик. Так, тут у мене консилер, він піде в іншу косметичку. Ось така от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім різних тестерів. Ну, давайте дивитися, що тут взагалі є. Перший ось такий от тестер, тут 2 мл, і це крем для рук. До 2.10.20. Ага, це виготовлення, а термін придатності, до речі, у нього вже зійшов, тому що 10-го викидаємо. Так, це до... Тут тільки скільки? 6 місяців. Тут термін придатності також стік. Це у мене була пептидна сироватка з вітаміном С. Так, викидаю. 6 місяців термін придатності. Тут крем для обличчя сонцезахисний, також викидаю. Так, це вже було виготовлено в 24-му році. До речі, ще можу місяць ним користуватися. Це залишаємо. Крем для всіх типів шкіри. До речі, у мене є повномірний ось такий от кремчик. Тут також термін придатності актуальний, залишаю його. Це знову сонцезахисний бібі-крем для обличчя.
Так, термін придатності актуальний залишаю. І <laughs> ще один крем для рук. Бачите, у мене повторюється. А ось його потрібно виконати, тому що термін придатності ще в серпні зійшов. Ну і зрештою, у мене залишається три тестери, які треба швиденько використати, якщо я дуже хочу ними покористуватись, і інші потрібно виконати всі. Разом з тим всім я ще опустошила ось цю от коробочку, і давайте будемо одразу її наповнювати. Що в мене тут залишилось, це ось ця незрозуміла ампулка, ось ця от підставка для спонжика, котра мені не потрібна і не актуальна. Ручка. Так, кісточки всі гаразд можуть залишатись. Ось цю помаду я також залишу. Так, ці карандашики я також собі залишаю. Єдине, що помади я вже буду складати в ось цю коробочку. Я її так от витерла, зробила чистенькою і буду наповнювати. Так, о, до речі. Так, ось це от я складаю сюди. Додаю свої олівчики. Зубну щітку залишу, адже все ж таки я можу її іноді використовувати. Так, ось ця от насадка. Кремчик залишаю. Залишаю. Це, здається, для кутикули така штука. Далі масажний скрібок. Також його залишаю. Шпательок від Kiko. Ампулки від Payot я залишаю ось цю коробочку і ще два олівчики, то їх сюди. Так, це викидати. Ось так. Переходимо до наступних коробочок. Це боксик від Mr. Scrubber. У мене був раніше такий з іншими запахами, тут у мене все з вишенькою. Тут ось такий от скраб, кремчик, далі гель для душу з вишенькою і ще це такий от скраб для губ. Все у мене йде з вишенькою, і знаєте, я б хотіла це все, напевно, перекласти в одну коробочку і цю також викинути. Наступний боксик один із моїх найулюбленіших, тому що тут косметика від Gucci, а тут були духи, які я вже майже використала, тому що постійно їх на себе наношу, а інше це кремчик для рук. Тут неймовірно класний запах.
Дуже подобається. І насправді я не використовую його так часто, тому що, як ви бачили, у мене велика кількість кремів, і я завжди наношу щось під настрій, а це більш такий, знаєте, люксовий продукт, щоб його використовувати на кожен день. Дуже подобається. Ну, зрештою, цю коробочку я однозначно залишаю, поки я не можу змиритися з тим, що мені потрібно буде виконати. Тому, знаєте, це однозначно я залишаю. Так, це у мене тут косметика, яку ми щойно з вами склали. І тут ще є боксик від Hillary. Тут було дуже багато різної косметики. Я колись робила вам розпаковку. Єдине, що це було коротеньке відео. І зрештою, що тут у мене залишилось? Як завжди, брошурки, котрі я одразу буду викидати. Ось тут сюди буду все складати. Тут ще залишилась гідрофільна олія, але я не встигла її почати використовувати, тому що у мене є від Medik8. І також ще пінка для вмивання. Наступне це у мене ось така от уже косметичка. І що тут у нас з вами є? Ну, звичайно, я зберігала всі коробочки від Medik8. Насправді, я вже не знаю, чи вони мені потрібні, тому коробочку викидаю, баночку відношу сюди. Наступне це ще одна коробочка від Medik8. Тут у мене також був тонік. Тонік закінчився, і це його викидаю. Кремчик, котрий закінчився, я, звичайно, зберегла коробочку. Навіть не можу пояснити, навіщо я це все зберігала. Тут у мене ще один гель для душу від Mr. Scrubber, єдиний тот запах сніданок від Tiffany. Так, це ось такий от гель для вмивання від якогось бренду. Я просто його купила, навіть не знаю від якого. Тут написано Medib, якийсь корейський. Так, ну, насправді я його лишу, тому що я люблю експериментувати. Кремчик від Victoria's Secret. Тут ще, до речі, він є, тому його залишаю. Одразу зволожу ручки. Це можна викинути, це колись була пінка від Clinique. Це викидаю. Бачите, все закінчилося. Я колись придбала, але у мене розбилося, тому також її викидаю. Рідкий хайлайтер від Rittles. Однозначно його залишаю. Наступний кремчик від La Roche. По терміну придатності з ним все добре, тому його залишаю. Хайлайтер, котрий у мене поламався. Але мені дуже подобається тут ось ця от текстура, і він дуже-дуже гарного кольору, тому я не можу його тут викинути. Залишаємо. Знову ж пробник, єдине, що це вже від інституту. Тут по терміну придатності він буде дійсний аж до терміну придатності я не бачу, тому буду викидати, адже, здається, він ще в минулому році у мене з'явився.
Так, ще один пробничок. Також його викидаю. Ще дуже давна палетка, я колись її використовувала, бачите, тут різні скульптори. Також тут був консилер, ось це от було також консилер, єдине, що він потім підлаштовувався під колір обличчя. Вона дуже стара, я впевнена, що вона вже зіпсувалася, тому її викидаю. І тут у мене вже залишилась велика кількість просто кісточок, котрі потрібно зараз буде перебрати. Ну що, у мене залишилася ще одна косметичка, але цю косметику я вже використовую майже весь час, тому просто ми її передивимось з вами. Це ось ці от мої духи від Gucci, бачите, яких мало залишилось. Улюблена тоналка від Kiko. Далі кремчик від Rituals, котрий у мене вже. Так, далі туш від Kiko. Палетка на всі випадки життя від Ламелі. Я вже майже використала тут контуринг, але ось ця мені прям саме серденько. Від Kiko тут у мене підвідка, я її залишаю. Це фіксатор для брів від Kiko також залишаю. Бачите, тут дійсно всі продукти, котрі я використовую. Олівчик від Kiko. Ну, єдине, що варто, це викинути ось цю от тоналку від Ламель, тому що вона вже майже у мене закінчилась. Знаєте, кажуть, розхламлення необхідно проводити в дві ітерації, адже після першої однозначно знайдеться щось те, що ще можна виконати. Тому, що ми тут з вами насортували, тут ми виконали всі коробочки від Payot, і також я ще додала різної косметики, тут і бальзамчики, і крема, зрештою те, що я не використовую, але воно у мене є про запас, і якщо в мене буде настрій, то я зможу щось взяти собі новеньке. Ось тут дійсно все про запас, адже і пінки, і крема, не все я використовую, наразі у мене все є ще, тому це буде просто надалі. Ось тут різна косметика, тут кремчики, да, якісь помадки, карандашики і також всі кісточки. І ось тут косметика, яку я використовую щодня. Неймовірно рада, що ви додивилися це відео до кінця, та ми разом з вами зробили таке велике розхламлення косметики. Адже дійсно там була велика кількість того, що я не використовую і точно вже ніколи не буду використовувати. А також сподіваюся, що цим відео я вас надихнула на розхламлення своєї косметики чи гардеробу. Всім дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео.